Ми їдемо в АТО, веземо допомогу, пакуємо машину, рушаємо в дорогу. Над нами Божа сила і ангели літають. Ми їдемо туди, де дуже нас чекають. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер горде ім'я. Я волонтер.
Понад рік минуло з того часу, як наша клініка стоматології почала займатися волонтерством.
Спочатку ми придумали, створили оголошення по радіо, щоб про нас люди знали, що можна якісь продукти харчування зносити, якийсь одяг зносити, щоб допомагати.
Потреби в хлопців дуже різні. Це починаючи від якихось побутових потреб, таких харчових продуктів, до, до таких великих потреб, як автомобілі.
На початку агресії зі сторони нашого сусіда клініка стоматології почала допомагати нашим хлопцям з нашого регіону. Тобто, які були потреби хлопців, запитувалися і відповідно до тих потреб і допомагали. Тут на місці відсилали на схід посилки, все, що було потрібно.
Ну, волонтерів з Трускавця я знаю достатньо давно, але я півроку в батальйоні «Донбас», і буквально через місяць, як туди, ну, вступив в цей батальйон добровольцем, мені вже подзвонили з, з Трускавця, я, якось знайшли мене, ну, в принципі, багато хто знав, що я пішов добровольцем. І подзвонили від пана Тараса Лужецького, від його команди, запропонували допомогу.
Почалося з того, що ми дізналися телефони всіх наших солдат, які воюють на Сході. І конкретно до кожного ми телефонували і взнавали їхні потреби, що в даний момент їм конкретно потрібно.
Тому що перший раз, коли ми їхали, на жаль, ми їхали голі босі, маючи лише, лише військовий такий рюкзачок, де був котілок, українська наша форма, яка гарно горить, рветься, вимазується. От, а завдяки Тарасу ми трошки приоділися, відвоювали, зараз, слава Богу, вернулися.
Дуже, дуже велика допомога і, якщо чесно, інколи хочеться, так, знаєте, на слава Україні відповісти слава волонтерам. Чи волонтерам слава.
Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Твоя й влада Твоє, і царство, і сила, і слава, і Тобі славу воссилаємо.
Амінь.
Зимою люди нам ліпили вареники, приносили, заморожували вареники, приносили сюди, і ми також відправляли це все на схід для наших військових.
Але завдяки ним ми получали і варенички, і Всякі салати, і моркву корейську, і бурячки, і сало, і форма, і форми, і все, що... І це просто не були посилочки, це були посилочки. Мені приходили сама більша посилка дев'ятсот вісімдесят кілограмів на моє ім'я, тому можете уявити, які це посилочки. Тому не тільки я їв, а ще їла ціла моя батарея, цілий взвод. <laughs>
Залучалися дуже багато людей, особливо наші е, священники нам допомагали, тому що вони оголошували це по церквах. Люди приносили і пасочки пекли, і приносили всякі солодощі, і все, що потрібно хлопцям.
Зігріємо солдатів, вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери зможуть дати раду. Ми, волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер.
Клініка стоматології за рік часу провела дуже багато акцій. Це було і свято Миколая, де відправили багато подарунків. Це залучалися наші діти зі школи, відправляли, писали листівочки, ми їх пакували, відправляли хлопцям. Це було на різдвяні свята. Ми хотіли зробити хлопцям трошки таке свято там. Це була і кутя, це були вареників дуже багато. Це цілу зиму ми відправляли їм дуже багато вареників.
Раніше було по одному збір коштів, зараз стало важче, і тому мусимо робити якісь такі більш масштабні акції. Ми розуміємо, що людям важче, але нашим хлопцям не легше.
Ну, коли закінчилась потреба, ми вже, мається на увазі тих людей, яких ми там намагалися забезпечити, наших хлопців, закінчилась потреба там в одязі, в продуктах, ну, там то, що потрібно було, амуніція. Виявилася потреба, що потрібно транспорт якийсь. І ми зібралися з однодумцями, ентузіастами, які мали закордонні паспорти, візи і могли їздити вільно в Європу, і почали звідти приганяти автомобілі.
Наша клініка стоматології проводить акцію «Полікуй солдата». На даний час проліковано більше ста учасників АТО. Лікування проведено різноманітне – хірургічне, терапевтичне, ортопедичне, проведено повністю безкоштовно. Просимо усіх наших колег небайдужих долучитися до такої акції.
Хто має в нас потребу, ми завжди будемо близько, бо нас велика сила, бо ми потужне військо. Але для перемоги нас має бути більше, то хто іще не з нами, приєднуйтесь скоріше. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Я волонтер. Я волонтер.